Дозволу на пару хвилин. Слава Україні! Перш за все хочу сказати, що завтра одна з таких чорних сторінок нашої історії. Знову ж таки, про цю сторінку мало хто знає, хто не стикнувся особисто, чи його сім'я з цією датою. двадцять дев'яте серпня – це день розстрілу <clears throat> зеленого коридору, коли виходили добровольчі батальйони разом з військовими частинами, які знаходилися навколо славнозвісного Іловайська. В самому місті Іловайську було зібрано шість добровольчих батальйонів. Чи це було зумисно, чи це було випадково. Але те, що відбулося потім, рік пройшов. І до цього часу спірна інформація про те, що відбулося. Дивлячись і читаючи відгуки тих, хто пережив цю подію, все більше складається враження, чи наводить на думку те, що це було зумисно зроблено. Що самі такі бойові добровольчі батальйони, які, в принципі, не подобались нашій владі, їх зібрали в одному місці, в одній точці і просто кинули на призволяще. А вірніше, правду кажуть, нас, нас кинули під російські стволи. Тому що історія того тижня, який був там, до двадцять третього, в принципі, все складалося якнайкраще. Дійсно, батальйони зайшли в Іловайськ, півміста зайняли, протидіяли нам дійсно там до двохсот-двохсот п'ятдесяти сепаратистів чи найманців російських. Ну, як то говориться, операція йшла нормально. Але все змінилося двадцять третього серпня, напередодні Дня Незалежності. Ми точно вже тепер знаємо, що тоді зайшли справжні російські війська. Це найбойовіші частини російської армії. Найозброєніші, найсучаснішим були озброєнням. Техніка, якої в нас в Україні й до цього часу через рік війни немає. Що нас наводить на думку, що це було зроблено навмисно? Перед виходом, дійсно, сьогодні двадцять восьме число, після тижню тяжких боїв, після тижню дуже важких бомбувань всіх видів озброєнь, кінчаючи градами, ураганами і навіть один раз смершем. двадцять восьме число нас дійсно повідомили припинити вогонь, що ніби є домовленість там вищих чинів нашої армії чи керівництва держави, що є домовленість, що домовилися, що нас випустять з кільця. Тобто саме якраз двадцять восьмого числа рік тому ми почули першу ту фразу «зелений коридор».
Що нас насторожило, що наказ, що під час дійсно виходу нам наказали не відкривати вогонь у відповідь. Це раз. Друге, важкі озброєння нам наказали повантажити у вантажівки. Те озброєння, яке ми не могли повантажити, більше шести тонн ми знищили під чотирнадцятою Іловайською школою. Просто ввечері двадцять восьмого числа було це все знищено. І двадцять дев'ятого числа, коли ми грузилися в еталони, в спринтери, в пазики, хто на вантажівки, які були з бортами загружені Б К. І той наказ, що можливо вас будуть обстрілювати, не відкривайте вогонь у відповідь. Це все провокація. Це було озвучено. В Многополі в селі, пару кілометрів від Іловайська, де ми об'єдналися в єдину колоду з усіма військовими частинами, які також знаходились в оточенні, ми тоді, в принципі, повірили, що з такою силою дійсно нас спокійно випустять. І коли ми проїжджали перше кільце, ми дійсно побачили два російських танка, російських солдат, які посміхалися, махали нам руками, щось там кричали. Буквально за півгодини все це змінилося страшною сторінкою. Мирну колону, яка їхала під білими прапорами, просто як в тирі почали розстрілювати. Прямою наводкою з танків, з БРДМів, з саушок, з птурсів, з усього автоматичного і стрілкового озброєння. Ну, хвилин двадцять дійсно ми дивилися на той жах. Автобуси намагалися обминати вже ті автобуси, які горіли. Перед нами еталон загорівся, а там було до сорока бійців. Ну тоді вже ми зрозуміли, що відповідь вогонь треба відкривати. Але на противника, який досить добре підготувався, досить добре укріпився, бігаючи мішені по полі чи в автобусах, ви розумієте, що чинити такого важкого супротиву не могли. Хоча намагалися. Після того всього жаху на наступний день тих, хто вижив, поранених чи вцілілих, позносили, позводили до росіян. Можливо, дякуючи цьому лишилися живі. Руський майор, який командував тою висоткою, зараз я вже на карті подивився, це називається Чорна гора під селом Новокатеринівка, бо це саме дальня точка, куди ми прорвалися. Село Новокатеринівка.
В цьому селі, ну, так виявилося, що я був з шістьма бійцями з п'ятдесят першої бригади на чолі з майором Вітя Мироненко, такий, який досі служить і зараз знаходиться в АТО. Позавчора дзвонив, озивався, нагадував про ті сумні події минулорічної давності. Поспілкувалися ми з ним. Було п'ять його бійців, я зі Світязя і ще один хлопчина дев'ятнадцять років з батальйону Донбас. Ну от, вісім чоловік. Чуємо кругом стрільбу, все, ну. З озброєння був в мене автомат, пістолет, в майора з солдатами один автомат. Більше озброєнь ми ніяких з собою не мали на той час.
Видно, спеціально.
На наступний день, коли дійсно нас вже доставили до росіян, вже знаходячись на тій висоці, ну, на тій Чорній горі, ми цьому майору, який командував росіяном, російським солдатом, задали одне єдине питання. Нащо ви ж так розстрілювали? Колона йшла без стрільби під білими прапорами. Була ж домовленість верхів про зелений коридор. На що відповідь майора просто вбила нас. Я солдат. Я сделал свою работу, я исполнил приказ. У меня был приказ уничтожить вашу колонну. Мы трое суток окопались, ждали, пока вы выйдете из Иловайска. Пока мы вас ждали, за эти трое суток мы разбомбили две гражданские колонны. Мы замучились хоронить детей, стариков, женщин. Каже, почему вы раньше не выходили? Дивлячись на реакцію росіян, солдат. Солдати були строковики, і молоді хлопці по вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Були й старші контрактники. Це була десантна бригада. От тоді вони нарешті, в принципі, зрозуміли, що відбулося. Бо дехто з солдатів, в принципі, навіть тоді казав, каже, ми ж в Ростовській області на учениях. І ми повинні були стріляти учебним вооружением. На що наша відповідь каже, ви ж вояки, ви добре розумієте, де холостий патрон, де холостий заряд в міномет і так далі, і де бойовий. Тому, хлопці, щось не клеїться в вашій мові. Те, що цифри загинувших під Іловайськом занижуються, і то дуже сильно. Зараз просто дивишся різні посилання бійців різних батальйонів, військових частин.
Сам часом відзиваєшся, переписуєш, то, що знаходиш людей, які дійсно були там по деяких речах, по деяких моментах. Згадуємо ті моменти. І дійсно наводиться все на те, що владі не хочеться правди про цю трагедію, бо це дійсно така страшна трагедія, яка відбулася. Цей розстріл, розстріл був з восьмої до десятої години. Навіть якщо взяти по офіційних даних до чотирьохсот загинувших, це за дві години лягло стільки хлопців. Інше питання, скільки лишилося інвалідів, скільки поламаних долей сімей. Дуже важко про це говорити. Світязь з тридцяти одного бійця втратив сімьох. От якраз завтра <clears throat> день пам'яті, тому я зараз попросив би піднятися, вшанувати пам'ять всіх бійців, які лягли не тільки під Іловайськ, а на всіх фронтах.
Та що ти там свою камеру забери? Пам'ять вшануй, пам'ять вшануй.
Всіх хлопців, які воюють на всіх фронтах на сході України. Тому вічна їм слава і вічна їм пам'ять.
Який пройшов це пекло. Станемо чим можемо. Який, який пішов добровольцем з нашого депутатського корпусу самооборони.
Дякую. І просто завершити, Сереж, свій виступ хотів би завершити тим, звернутися до всіх.
І дякувати Богу, що він вернувся живий, здоровий. Дай Боже тобі.
По можливості міська рада, ну, завтра якісь веселощі якось обмежити. Повідомити ці клуби чи там кафе наші, з якимсь зверненням, просто з розумінням віднестися до цієї дати завтрашньої.
І завтра ще ми.